Літій полімерний акумулятор має позначки сімдесят п'ять п'ятдесят шістдесят, сім кома п'ять його товщина, п'ятдесят міліметрів його ширина, шістдесят міліметрів довжина, вольтаж три і сім вольта, об'єм, ємність три тисячі міліампер годин, що дорівнює одинадцять ватт годин. Дата виробництва двадцять двадцять п'ять рік, нуль чотири, квітень місяць. Це двадцять двадцять вісімдесят п'ять серійний номер. Даний акумулятор має плату захисту. Ось вона, яка захищає від надмірного струму більше, ніж п'ять вольт. Також вона захищає від розряду менше, ніж на три вольти. Даний акумулятор можна використовувати в різних саморобках, в тому числі павербанк.